Строкаті переплетіння червоних, чорних та кольорових ниток вкривають білосніжне полотно. Довгі дні й ночі копіткої роботи народжують справжні рукотворні дива. На рушниках та скатертинах сімерських майстринь і квіти, і птахи, і великодні писанки, і навіть цілі біблійні сюжети. Самі вишивальниці називають їх божими картинами. На них йде найбільше часу та сил. Але вишивання для майстрині – це не просто ремесло, а дещо більше, схоже на медитацію.
Ну, треба мати терпіння. Ну і я вишивав, бо мені скоріше час іде. Дома. Діти по роботах, а я сама дома. То сяду, та вишивав, та скоріше час іде.
Аби працювати багато і швидко, бо ж із вишивання й живуть, відточувати свою майстерність вишивальницям доводиться усе життя. Колись давно Марію Йосипівну вишиванню навчила сама природа.
Казали, що треба піти в ліс поза дождя. Не перед дождя, але коли дощ попаде. А я дощ попадала, то я клала руку праву. А вони за мене засміяли. Та нащо, то не кусять. Бо кіть кусить, та... Але вона, правда, не кусала. Помалі, це хрестик за хрестиком, я знала брати на уроки картину обшивати. Помовчки, бо я вчителі не виділи.
Перед Великоднем сімерським вишивальницям багато замовляють невеличкі квадратні рушнички для пасхального кошика. Тут їх називають хлібовки. Схемами візерунків вишивальниці у Сімері обмінюються між собою.
Там брала від сусіду коли водки. Брала від Марії Мікулової, але тот узор, але це квітки. А це квітки брала. А і хто кошар брала від неї, а друге, що майже з картин.
Традиційна вишивка ціниться завжди і з моди не виходить ніколи. Молодь освоює все нові техніки вишивання, і тільки у кількох сімерських хатах справжні майстрині стібок за стібком старанно бережуть традицію споконвічного українського рукоділля.